Вітаю, друзі! Щойно розпочинається повітряна тривога, у багатьох із нас починає калатати серце. Буває, що ми прокидаємося вночі і потім не можемо заснути від думок, які рояться в голові. У вас буває таке? Що ви думаєте в такі моменти, коли до того ж всього чуєте вибухи за вікном? Чи вдасться дожити до ранку? А що потім? Що буде з нами і нашими дітьми в майбутньому? І чи існує взагалі для нас якесь майбутнє? Чи маємо ми хоча б якусь надію, що все це колись скінчиться? Від думок, які приходять в наші голови, іноді стає зле. І це відбувається як з людьми невіруючими, так і з віруючими, на жаль. Виявляється, що віруючим також тривожно. І тепер нам потрібно отримати відповідь на питання. Якщо ми вважаємо себе людьми віруючими, то наскільки це нормальний чи ненормальний стан, щоб тривожитися, щоб боятися і щоб переживати? Чи все гаразд з нашою вірою, якщо ми тривожимося? І чи можливо від цього якось повністю позбавитися? Книга Біблія на своїх сторінках залишила для нас повчальні історії видатних мужів віри, навіть більше стовпів церкви, зображуючи їх такими, якими вони були насправді в реальному житті. І коли ми читаємо про їхні переживання, про їхні відчуття і реакції, ми розуміємо, ким насправді були ці люди. Ми розуміємо, що відбувалося з їхніми серцями у важкі моменти життя. І ми розуміємо, як при цьому вони продовжували залишатися вірними Богові. В першому посланні до Коринтян, в другому розділі, читаємо ось таке свідчення апостола Павла. «І я у вас був у немочі і в страху, і великім тремтінні». Як би ви сприймали вчення пастора, який мав би подібний емоційний стан? Чого він зміг би вас навчити, сам перебуваючи в немочі, страху і великому тремтінні? Як би ви сприймали ось мене, коли б я зізнався вам, що сьогодні у мене депресія? Мене цілий ранок тіпало, зуб на зуб не потрапляв. Я насправді дуже боюся і тим не менше хочу щось прочитати вам з Біблії. Як би ви все це сприймали? Тим не менше, апостол Павло, виявляється, знаходився у подібному стані Не один і не два рази. Іноді це тривало дуже довгий проміжок часу. В другому посланні до Коринтян цей самий апостол пише: «Бо коли ми прийшли в Македонію, тіло наше не мало спочинку ніякого, у всьому бідуючи, назовні бої, страхіття всередині». Просто уявіть, в якому стані знаходився апостол Павло, проповідуючи при цьому людям Євангелію. Просто поміркуйте над цими словами. Тіло наше не мало спочинку ніякого, у всьому бідуючи, назовні бої, страхіття всередині. До болі схоже на те, що переживаємо ми сьогодні. Назовні бої, війна, а всередині страхи, переживання і депресія. Поясніть мені, будь ласка, як все це поєднати з довірою Богові? Як це поєднати з Його обіцянкою мати мир і спокій в наших серцях? Що не так з нами? Що тут не працює? Чому немає миру? Особисто мене, наприклад, дивує неприсутність тривоги в серці апостола Павла під час важких випробувань. Мене особисто дивує те, що я знаходжу в подібному стані також і мого Господа. Виявляється, що Ісус теж переживав подібне. Як ви знаєте, це трапилося в момент тих важких випробувань, які йому довелося пережити в Гефсиманії. Євангеліст Марко, як ніхто інший, передає внутрішній емоційний стан нашого Спасителя. І взявши з собою Петра, Якова та Івана, він зачав сумувати і тужити. І сказав він до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. Як можна зрозуміти цей стан нашого Господа? Як це можна пояснити? Він за днів тіла свого з голосінням великим та слізьми, тобто він плакав. Він приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. Це теж про нашого Господа. Це про Сина Божого. Ангел з неба прийшов, щоб підкріпити Христа, тому що він не справлявся. Так написано. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився. І піт його став, немов краплі крові, що спливали на землю. Ви уявляєте, що переживав Христос? Він був у смертельній тривозі. Тобто Христос переживав настільки сильну тривогу, що міг через це померти. Він не справлявся. Йому необхідна була допомога ангела. І ангел насправді допоміг Ісусові справитися.
Саме тому Він розуміє наші переживання, як ніхто інший. І це головна істина, яку я хотів би, щоб ми всі постійно пам'ятали. Коли нам тривожно, ми маємо пам'ятати, що Христос був на нашому місці. Він також тривожився. Христос добре знає, що таке смертельна тривога. Він знає, що це таке, коли від думки про те, що на тебе чекає, кров починає виступати на тілі. Христос добре знає, що означає «ти не справляєшся». Саме тому Він не поспішає нас осуджувати за присутність тривоги в серці, не осуджує нас як недуховних. Він не осуджує нас. Навпаки, Він обіцяє бути поруч з нами в цих переживаннях. Він це проголосив. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Це його обітниця на кожен день. Я з вами в усі дні, написано в іншому перекладі. Я в радості і в горі, я під час хвороби і я під час смерті, і під час повітряної тривоги. Завжди. І Христос обіцяв не просто пасивно спостерігати за нашими переживаннями, ні. Він обіцяв реальну допомогу на кожен день. В першому посланні до Коринтян, в 19 розділі написано: «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете. Але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Це реальна обіцянка від Ісуса на кожен день. Він обіцяв перебувати з нами. І не просто перебувати. Він обіцяв давати полегшення під час важких випробувань. Не забувайте про це. Він контролює наші навантаження. Він не забирає випробування, ні, але Він робить можливим для нас знести ці випробування. Це дуже важливі істини, друзі. Істини, про які нам ніколи не можна забувати. У той час, коли ми проходимо смертельні випробування, Христос проходить їх разом з нами, і Він нас не залишає. Він думає про нас увесь цей час, і Він присутній, і Він контролює наші випробування. Він допомагає їх пройти. Ось що насправді відбувається на невидимому нам фронті. Біблія радить нам, що коли ми проходимо випробування, ми теж маємо думати про нього. Думати про те, що він пережив. Виявляється, що це допомагає. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха.
Про що ви думаєте, коли проходите важкі випробування? Про що ви думаєте тоді, коли ваші серця переповнені тривогою? Чи думаєте ви про нього? Чи думаєте ви про те, що він був на вашому місці? Що в нього теж були переживання? Вони були, але він зміг їх пройти. І це означає, що ми також зможемо. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабкостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Зверніть увагу на ці слова. Він був випробуваний в усьому тому, в чому випробовуємося ми з вами. І він все зміг пройти. Знаючи наші слабкості, він співчуває нам і він допомагає у важкі моменти. Наступна важлива істина, яку я хотів би, щоб ви всі пам'ятали. Божа допомога у важкі моменти життя іноді зовні виглядає невидимою, але при цьому вона цілком реальна. Божа допомога не означає, що Бог раптом забере з нашого життя всі абсолютно труднощі. Він збереже наше життя, припиниться війна, перестануть помирати наші рідні, припиниться руйнування нашої країни, нашого житла. Насправді саме на це ми розраховуємо, очікуючи Його допомоги. Але Божа допомога інша. Наведу приклад. На початку епохи християнства диякона Першоапостольської церкви на ім'я Степан за віру в Ісуса Христа побивали камінцями. Ця історія описана в книзі «Дій святих апостолів». І за місто вони його вивели і зачали побивати камінням його. А свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом, і побивали камінням Степана, що молився і казав: «Господи Ісусе, прийми духа мого». Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, о Господи, цього гріха». І, промовивши це, він спочив. Ви можете уявити все жахіття цієї кари? На людину кидають каміння, щоб її забити до смерті. І ця людина замість того, щоб кричати Богові «Де ти?», навпаки молиться до нього, щоб Господь прийняв її дух і не залічив цього гріха кривдникам. І цікаво, де Ісус був увесь цей час? Ви знаєте, де був Ісус? Виявляється, що Степан добре знав, де в цей час перебуває Христос. Кілька попередніх віршів розповідають нам про це. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив: «Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть».
Зверніть увагу, Ісус не запобіг побиттю Степана камінням. Він не зберіг його від смерті. Але Ісус бачив все, що відбувалося. Він був присутній при цьому. І помираюча людина усвідомлювала його присутність і її відчувала. Степан розумів, що насправді відбувається і куди він через кілька хвилин перейде, прославивши таким чином Господа Бога. Господь не збереже виключно всіх нас, своїх дітей, від смерті під час війни. Це факт. Ми маємо це просто усвідомити. Він не захистить виключно всіх нас від поранень. Житло багатьох буде зруйновано або вже зруйновано. Але ось що обіцяв Ісус. Він обіцяв перебувати поруч, і Він обіцяв полегшувати проходження нами важких випробувань. І я вірю, що Степан отримав якусь надприродну силу під час побиття камінням. Я в це вірю. Це моє переконання. Воно ґрунтується на Божому Слові. Але при спробі, що дасть? Полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Існує сотні і навіть тисячі свідчень реальних людей, які переживали це полегшення в своєму житті, проходячи випробування. Тому, коли ми саме з цієї точки зору пояснюємо присутність тривоги, то так, тривога може і має бути, друзі мої. Тривога, але не відчай. Саме про це пише апостол Павло в другому посланні до Коринтян 4:8. У всьому нас тиснуть та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені та не погублені. Ми завсіди носимо в тілі мертвість Ісусову, щоб з'явилося в нашому тілі і життя Ісусове. Ми в важких обставинах, але при цьому не впадаємо в розпач. Ось що робить в нашому житті присутність Ісуса Христа. І ще один важливий момент. Всі без виключення надзвичайно важкі обставини, включаючи війну, Господь може обернути на благословення і свою славу. Ви вірите в це? Ось що говорить Господь сам про себе. Чи для Господа є річ занадто трудна? Як ви вважаєте? Чи існує для Бога щось таке, чого б він не міг зробити? Ні, немає такого. Пророк Єремія повторює цю ж саму істину іншими словами. О Господи Боже, Ти небо та землю створив своєю потужною силою та своїм витягненим раменом. Нічого для Тебе нема неможливого.
І це стосується також війни, і, зокрема, війни в нас в Україні. Цікавий текст знаходиться в книзі Псалмів. «Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука і торощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я піднесусь між народами, піднесусь на землі». Виявляється, що Бог припиняє війни. Тільки, на жаль, люди цього не розуміють. Вони приписують славу собі. І якщо ми говоримо, зокрема, про війну, то навіть війна в найгіршому її вигляді, в кінцевому результаті, може послужити для Божої слави. Як це неважко нам усвідомлювати. В посланні до Коринтян написано: «Бо наше тимчасове легке терпіння готує нам у незбагненній щедрості вічну славу». Те, як саме ця війна змогла послужити для Божої слави, ми дізнаємося лише в вічності. Але вже зараз ми можемо довіряти написаному в посланні до Римлян 8:28 і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре, включаючи також і війну. Розуміння цих істин і віра в ці істини має забрати з наших сердець всі страхи і тривоги і натомість принести в наші серця мир і спокій. Позбавлення від тривожності – це процес, друзі мої. І якщо ви йдете в правильному напрямку, то ви досягнете мети, обов'язково досягнете. Звісно, що при цьому у нас залишиться важливе питання. Що ж тоді з нами не так, якщо ми ось розумом усвідомлюємо, що все, про що ми говорили, це правда, але насправді в реальному житті страх і паніка нікуди не зникають. Що в такому разі з нами не так? Є дві основних причини, чому тривога і страх не залишають наші серця. І Біблія звертає на це дуже серйозну увагу. Перша причина – це присутність гріха в нашому житті. І причому будь-якого гріха, іноді, на перший погляд, незначного. Ось що говорить з цього приводу Слово Боже. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний. Бо який він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові.
Згідно цього тексту, присутність страху і тривоги в серці людини невід'ємно пов'язана з відсутністю любові. Мова йде про любов до Бога, а також про любов до ближнього. Але саме про таку любов, якою очікує від нас Господь, про яку написано в першій заповіді: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». Мова йде про любов від всього серця. Саме так виглядає досконала любов. Саме така любов здатна прогнати страх геть. Якщо серце людини не наповнене такою любов'ю, то те місце, де немає любові, займає гріх. І саме присутність гріха в серці людини буде створювати відчуття страху. В книзі приповістей написані такі слова. Нечестивий тікає, коли ніхто не женеться за ним, а праведний сміливий, як лев. Ви розумієте, про що йде мова в цьому тексті? Мова йде про те, що присутність гріха в серці людини наповнює його тривогою. Присутність гріха перетворює людину на боягуза, і вона втікає навіть тоді, коли ще ніхто не женеться за нею. І саме ця риса проявилася в житті багатьох християн під час цієї війни. Дуже багато повтікали ще до того, як взагалі з'явилася якась загроза. І засмучує не те, що люди просто евакуювалися, це природньо. Люди тікали в паніці. Досить часто саме це є ознакою присутності в серці людини гріха. Коли людина панікує, коли вона в повному розпачі, то тоді потрібно зрозуміти, звідки ця паніка. Вона від Бога чи від сатани. І при цьому всьому я хотів би запитати у вас ось про що. Припускаю, що, можливо, це зачепить когось. Скажіть мені, будь ласка, тільки відверто. Скільки гріха в серці віруючої людини достатньо для того, щоб вона почала панікувати? Скажу іншими словами. Скільки відсотків людського серця має бути зайнято гріхом, щоб людина почала боятися? 5%, 10, 30? Знаєте, Біблія про це не говорить. Але Біблія говорить, що подібно до того, як мертві мухи псують та зашумовують оливу мироварника, так трохи глупоти псує мудрість та славу. Гріх подібний до вірусу, друзі. Якщо хоча б краплина його знайдеться в нашому серці, то він зіпсує все наше єство. І це лише питання часу. І якщо хоча б трішки гріха знайдеться в нашому серці, присутність страху просто гарантована. Тому перше, на що ми маємо звернути увагу, коли в нас паніка – подумати про свої гріхи.
Особисто мені врізався в пам'ять один вираз із книги «Буття». Написано: «Я сьогодні згадую гріхи свої». Ці слова промовив чашник єгипетського фараона після того, як пригадав, що він забув виконати прохання Йосипа про звільнення. Нагадуйте собі цей текст, друзі, коли зустрічаєтесь в житті з випробуваннями і коли ваше серце охоплює тривога, страх і паніка. Коли питання гріхів буде розв'язане, ваше відношення до важких життєвих обставин зміниться. В книзі пророка Ісаїї, 26 розділі написано: «Твердого духом ти зберігаєш у цілковитому мирі, бо на тебе уповає він». Кажучи іншими словами, коли в людини розв'язані духовні проблеми, в неї на серці мир і спокій. І Біблія залишила для нас історії саме таких людей, які безстрашно зустрічали смерть. Візьмімо, до прикладу, історію пророка Даниїла. Цар Дарій, у палаці якого служив Даниїл, підписав безглуздий указ, що кожна людина, яка вклонятиметься комусь іншому, крім Дарія, буде вкинена до лев'ячої ями. Даниїл прекрасно розумів, що саме на нього чекає у разі, коли він продовжить вклонятися Богові. Він закінчить своє життя в ямі з левами. Уявіть собі, як це жити з цим. Це дуже схоже на те, як сьогодні постійно перебувати з думкою про те, що в наш будинок може влучити ракета або шахед, якщо ми залишимося в Україні. Як ви вважаєте, Даниїлові було страшно чи ні? Біблія цього не говорить. Біблія говорить про те, що саме продовжував робити Даниїл. А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три усталені порі на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Біблія також не говорить, чи боялися Шадрах, Мешах і Аведнего, коли цар пригрозив вкинути їх до палаючої печі. Але Біблія говорить, що вони відповідали цареві. Шадрах, Мешах та Аведнего відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: «Ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, Не будемо вклонятися. Даниїла, також Шадрах, Мешах та Аведнего – це були люди, які не дружили з гріхом. Саме тому вони так безстрашно дивилися смерті в очі. Відсутність гріха в житті цих людей дозволяла мати їм правильне розуміння Бога. І це друга важлива річ, на яку я хотів би звернути вашу увагу. Коли казав, що існує дві основних причини, чому тривога і страх не залишають наші серця. Так от, перша причина – це присутність гріха. А друга причина – хибне розуміння Бога. Присутність гріха приводить до хибного розуміння Бога. Тому це і пов'язано між собою. Апостол Павло, звертаючись до коринтян, говорить такі слова. «Протверезіться правдиво, та й не грішіть, бо деякі Бога не знають, говорю вам на сором». Зверніть увагу на взаємозв'язок. Присутність гріха в житті людини невід'ємно пов'язана із знанням людини Бога. Людина, яка грішить, володіє хибним розумінням Бога. І це хибне розуміння Бога, в свою чергу, приводить людину до страху перед Богом. І це замкнуте коло, в яке люди потрапили в перші хвилини після гріхопадіння. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос в раю і злякався, бо нагий я, і сховався». Як ви бачите, в цьому тексті знов йде мова про страх. Це наша сьогоднішня тема. Чому Адам злякався? Бо він був нагий. Чому він став нагий? Тому що він згрішив. Зв'язок очевидний. До чого спонукали гріх і страх Адама? До того, щоб він сховався від Бога. Гра з Богом у схованки – це результат гріха і неправильного розуміння Бога. Тому що якщо б Адам мав правильну уяву про Бога, то він би мусив знати, що від Бога ніде не можна сховатися. Таким чином, гріх, страх і неправильне розуміння Бога дуже тісно зв'язані між собою. Саме тому проблему страху можна розв'язати тільки за умови, що ми почнемо розв'язувати проблему гріха. Ісус Христос прийшов у цей світ саме для того, щоб розв'язати ту проблему гріха, яку свого часу ми розв'язати були неспроможні. Біблія говорить, що заплата за гріх – це смерть. І саме за це помер Христос. Він помер за наші гріхи. Без смерті Христа проблему гріха вирішити було неможливо.
Але це не все, що зробила смерть Христа. Смерть Христа дала нам нове життя, і вона зробила спроможними нас перемагати гріх. Апостол Павло в посланні до Ефесян радить нам відкинути за першим поступовуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Нова людина, створена за Богом, спроможна розв'язати будь-яку проблему гріха, тому що в її серці живе Ісус. А перемога над гріхом автоматично приведе нас з вами до правильного розуміння Бога, до побудови стосунків з Ним і до щирої любові до Нього, до любові від усього серця. Така любов вижене будь-який страх геть. І нехай у цьому всім нам допоможе Господь Бог.